Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ольга та Тетяна Денисенки. Цикл віршів «Я нічого не боюсь». Ліфт. Тисну кнопку кругляшок. Чую, ліфт униз пішов. Ліфт відкрив галантно двері. Тисну я тепер на 9. Стрімко вгору я лечу, легку пісеньку свищу, а маленький братик Вітя ліфтом їхати боїться. Ну, а ти скажи мені, ще боїшся чи вже ні? На висоті. А чи знаєте ви Гриця? Висоти він не боїться. І хотів чи не хотів, він знімає нам котів. Ось такий він молодчина. Але є іще причина, чом він лазить спритно так. Бо боїться він собак. Привид. В темній кімнаті. Ой, в темній кімнаті, думали привид, а це просто плаття. Хто там шкребеться ночами під ліжком? Думали привид, а це просто мишка. А у куточку сидить павучок. Ось вам і привід. Прибратися, щоб. На людях. Як на людях виступати, вірш читати чи співати? Там же стільки глядачів. Ну і що, що я все вчив? Ні, не хочу, ні, не буду, бо мене ж побачать люди, люди, люди. Але все ж глядачем бував я теж і сказав би, от дивак, чом мене боятись так? Бабай. Я бабая не боюся. Це все витвір маячні.
Не потягне він, не вкусить в тихій темряві нічній. То все байки, просто байки, щоб страхати діточок. Киньте паніку негайно, не ловіться на гачок. Вас той страх за носа водить. Крикніть страху: прощавай! Якщо хто вночі і ходить, то святитель Миколай. Коророка рококу. Олю, ти кого боїшся? Коророку рококу. Хто це? Звір? Комаха? Птиця? Мають назву отаку. Ні, не звір і не комаха. Я сама не знаю, хто. Як почула, то від страху заховалась у пальто. Ну, а хто тобі сказав це? Вихователька в садку. Каже: Олю, не вагайся, коророку рококу. От мені тепер морока. Хто така ця коророка, та іще й рококу? І сиди тепер міркуй, цілу ніч за монітором, обшукав весь інтернет, не знаходить цю потвору навіть штучний інтелект. В дитсадок пішов я зранку, виховательку знайшов, їй кажу: доброго ранку, ось чого до вас прийшов. Чом ви донечку лякали, коророку рококу? Засміялась добра пані. Пори року порахуй. Стоматолог. Не бажаю навіть ворогу. Ось вам хрест. Бути в кріслі стоматолога – то ще квест. Від його халата білого аж трясе. Може, він сам чорт із вилами. Що, вже все? От так-так, дивуюсь голосно і не збрешу. Зовсім, зовсім і не боляче рвати жуб. Вчуся плавати. Мені море по коліно. Це не вираз, а насправді, бо я плавать не вмію, бо я страх боюся плавать. Мої друзі вже пірнають, як заправські водолази, кілометри пропливають батерфляєм, кролем, брасом, каже тато. Ну ж бо, сину, просто зважся, я ж з тобою. Крок, і тепле море синє понесе, як у долонях. Я відштовхуюсь. І диво, я ваги не відчуваю і пливу у моря хвилях, і воно мене тримає.
Аналіз крові. На аналіз кров здавати завтра треба рано вранці. Як тут можна не боятись? Бо втекти немає шансу. Не кажіть, що як комарик вкусить зовсім непомітно. Комарів таких немає. Велетенських, голкоспритних, що як ранка запече, що як кров уся стече, і ще, і ще, і ще. Доню, сонечко, навіщо стільки страху наганяти? А давай уявим ліпше, як ми будемо гуляти. Після того вип'єм кави та поласуєм зефіром. А як братимуть аналіз, думай, раз, два, три, чотири. Не боюся я ні грому, ні бабая, ні води. І на ліфті будь-якому їжджу я туди-сюди. Залюбки вірші читаю. Я зі сцени глядачам і танцюю, і співаю, і не знаю про печаль. Над страхами я сміюся. Був той страх, та й геть пішов. Може, ще чогось боюся? Я шукав і не знайшов. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.